Я знаю, що я поводжуся. Я клоун, але я не такий. Я хочу зробити щось важливе. Я цієї миті дуже довго чекав. У моєму світі тебе. Дуже поважають. Ти з людей X. Найголовніший з усіх ти про ж... Росомаха. У моєму світі ти герой. Так проте... Ніхто у своєму. Скот благав, щоб я носив його. Який шторм, звір. Я й думати не міг, щоб з ними бути. Це було пізно мій світ тут, на цьому фото. Оці дев'ять людей. І Я не зможу врятувати їх сам. А ти, ти вмієш рятувати. Ким би ти не вважала мене? Я не такий. Ти завжди був не такий, тепер все інакше. Ти готовий? Так бляха, готовий. Я розумаха. Припини.